Я була вдома, о 4:00 ранці мені подзвонила знайома і розбудила мене. Як і більшість українців, вони в цей час спали, і я теж просто була вдома у своєму ліжку. Вона подзвонила і сказала, що прокидайся,
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
там вже розбомбили в Генічеську військову частину і вдарили по військовій частині у Чорнобаївці. Розпочалася війна. Ну, я їй не повірила, незважаючи на те, що було дуже багато якби інформації, що це все очікується. Ну, знаєте, якось так зранку, ну, просто не віриться, що так все розпочалося. І я почала листати новинну стрічку, і новинна стрічка була просто вся червона від цієї інформації. От, і так розпочалося. Потім почали, згодом почалося бомбардування Херсону. Я живу в тому районі, який недалеко від Антонівського мосту, і почали літати і винищувачі, і нам здавалося, що якісь прилітали, можливо, там ракети в Антонівку. Ми просто ховалися, ми сиділи у підвалі. Десь дня 3-4 ми просто сиділи у підвалі, було дуже страшно. І читали новини, що прилітало в Антонівку, що є жертви. От, і я із підвалу включалася в прямий ефір і, ну, моніторила новини і розповідала в ефірі 24 каналу, що відбувається в Херсоні. Понабирали всі ємності, які були в будинку, води понабирали, а там запаслися свічками. Ну, до речі, якось, ну як запасли, знайшли все, що в домі було. Якось і не було такої думки піти все скуповувати в магазин. Я знаю, що в цей час городяни все скуповували в магазинах. І коли ми вже вийшли в магазин, на третій, здається, день, у нас недалеко від будинку АТБ, з'ясувалося, що в тому АТБ вже нічого не було, окрім алкоголю, там пиво, якісь там шоколадки <laughs> лежали, щось таке. І я просто побачила, як працівники останні продукти вони просто вивозили із магазину. Я кажу, а куди ви вивозите? А як же ми? А що ми будемо їсти? А ми нічого не знаємо. От, просто прийшли, побачили порожні полиці, потім пішли там в магазин, який був такий маленький, він був зачинений. Ми на цьому районі знаємо господаря, ми зателефонували господарю, І спитали, що є. Він каже, що ж ви так пізно? Я кажу, ну як, ну я працювала. Ну, він каже, я зараз по блату скажу продавчині, вона прийде, відкриє магазин, і ви зможете купити, що там залишилося. Ну, ціни вже були космічні, ми там купили якусь крупу, якусь там пачку масла. Ну, таке там практично майже нічого не було. Я включалася в прямий ефір, включалася десь до того часу, поки не викрали мого колегу із сайту. Я працюю на 24 каналі, кореспондент 24 каналу, працювала, і на сайті «Новий день». І от коли викрали мого колегу Олега Батуріна, ми просто зрозуміли, що включатися більше не можна. От не можна включатися, тому що це небезпечно. А сайт був змушений припинити свою діяльність після того, як вкрали Олега. Ну, ми теж зрозуміли, що це просто небезпечно. І, до речі, на нас ще почалися DOS-атаки. У нас постійно наш сайт якось блокувався. Це теж неможливо було просто з цим нічого зробити і просто перестали на якийсь час працювати. Я просто сиділа, боялася вийти з будинку, тому що за мною теж полювали, мені надходили дзвінки, ми моніторили, звідки ці дзвінки, потім перевіряли через спеціальну програму, з'ясовувалося, що ці люди сидять в ДНР, принаймні ці номери зареєстровані в ДНР. А потім я виключила свій телефон, який знали мене два номери телефона, один знають всі, інший якби свої. Я той, що знають всі, просто вимкнула. От, і я його ввімкнула тільки після того, як я виїхала вже влітку на підконтрольну Україні територію, тому що через цей номер за мною слідкували. А другий номер у мене був ввімкнений, його просто мало хто знав. І, до речі, там його знали якась обмежена кількість людей, там кияни, і от один там знайомий написав мені з Києва, просто як у тебе справи. Я була настільки перелякана, що я боялася йому відповісти, а раптом він засланий, ну, раптом він десь теж потрапив в якусь історію, раптом це не він, знаєте, раптом він у полоні. От ти просто, коли знаходишся в окупації, ти вже втрачаєш якийсь от цей контроль над собою, і ти просто всього боїшся. Тому що в Херсоні засилали знайомих, які ходили на мітинги, їх потім ФСБшники брали, і там одна з аккаунту однієї моєї знайомої писали, намагалися мене виманити із дому. Ну, завдяки тому, що я колись працювала у міліції, служила, я така, знаєте, пильна і пильність зберігаю. Тому я не повелася на це все.
Ну, тут окрема історія, як я виїжджала. Я намагалася виїхати тричі, і тільки з третьої спроби в мене вийшло. А з двох спроб просто повертали колони. Не тому, що там я була, а просто всі колони повертали. От один раз це була дорога через Снігурівку, другий раз це була дорога через Давидів Брід, а третій раз мені вдалося виїхати тільки через Василівку. От, я виїжджала 3 дні. Із Херсона до Запоріжжя я їхала 3 дні, а потім ще їхала із Запоріжжя до Одеси, і з Одеси до Вінниці, де я знаходжуся зараз. Вдалося виїхати з перевізником за великі гроші. От 8 тисяч гривень я заплатила, щоб доїхати до Запоріжжя. І так, перевізник, але я дуже вдячна цьому перевізнику, тому що це, знаєте, це гроші великі, але, напевно, воно того варте, якщо людина змогла мене вивезти, і я на безпечній території перебуваю, то, напевно, воно того було варте. Життя ніколи не буде таким, як було до 24 лютого. Ми змінилися, країна змінилася, все змінилося. Повернутися то хочеться, але наскільки це буде можливо там жити, в тому місті, де все зруйновано, наскільки це буде реально, нічого поки сказати про те не можу. Я приїхала, одразу повідомила редакцію 24 каналу, що я вже на підконтрольній території, що я можу включитися і розповісти, що відбувається в Херсоні. Наступного дня мене одразу включили в прямий ефір. Ну, ще десь місяці до двох я розповідала, що відбувається в окупованому Херсоні. Потім «Новий день» релокував свій ресурс, ми почали працювати, піднімати сторінку, вірніше, створили сторінку на Фейсбуці «Новий день» і телеграм-канал. Зараз у нас вже є сайт, і також ми працюємо на сайті. Тобто ми повністю відновили свою роботу і, власне, те, що було потім робота. Планую залишатися, тому що це моє покликання, без цього я жити не зможу. В умовах війни дійсно дуже складно заробляти. <laughs> Дуже складно. Але от змінити свій фах, такої думки ніколи у мене не виникало. Тому що, ви знаєте, журналістика, вже це говорила десь комусь в інтерв'ю, журналістика – це, ну, діагноз. Ти от не можеш без нього, ти не можеш без журналістики. І не важливо, скільки ти заробляєш, важливо, що ти можеш допомагати. Ти можеш допомагати людям, і в тебе є якась місія, і ну, ти зобов'язаний її просто цю місію виконувати.